Миру Божого вам! Людство харчується з інтернет-мусорки, де ллється потік необмеженої інформації, який руйнує душу, життя і щастя. Бог допускає розвиток технологій для того, щоб розповсюджувалося Слово Боже, яке дає життя. Та сатана, використовуючи технології, підсовує людям будь-що, аби відвести від Бога, бо він прийшов вкрасти, вбити і занапастити. Тому люди, наповнюючись чим завгодно, але не Словом Божим, занурюються в залежності, в гріхи. А Ісус каже, що навіть якщо фізично ми не грішимо, то, подумавши, ми вже згрішили. Буває, люди кажуть, що їм хочеться розслабитися, подивитися щось, відпочити від Слова Божого. Але таке розслаблення веде до якоїсь залежності, бо в голові проходить 400 мільярдів операцій за секунду, навіть коли ми відпочиваємо. Тому дуже важливо, що ми дивимося і слухаємо, чим наповнюємося, чи тим, що дає нам життя і веде до спасіння, чи тим, що забирає дорогоцінний час і веде до пекла. Перемогти диявола можна тільки наповнюючись Словом Божим, бо диявол боїться тільки Слова Божого.